Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – текстові задачі на рух. Сьогодні розглянемо задачі на рух річкою. Існує декілька типів задач на рух. Перший – рух назустріч. Зверніть увагу, схема наглядно ілюструє задачі рух назустріч. Стрілками вказані напрями руху об'єктів. Наступний тип – рух навздогін. Знову наглядна ілюстрація, схема ілюструє рух навздогін. Стрілками показані напрями руху об'єктів. Наступний тип – рух з однієї точки в одному напряму. Знову нам зрозуміліше, коли ми бачимо схему такої задачі. Наступний тип задач – рух з однієї точки у протилежних напрямах. Знову нам допомагає розв'язувати задачу схема, коли вказані напрями руху, в даному випадку протилежні напрямки, і рух відбувається з однієї точки. Ще один тип задач на рух – це рух річкою. Саме цей тип задач ми сьогодні і будемо розглядати на відеоуроці. Почнемо з повторення. Нагадаю, що відстань будемо позначати буквою S, швидкість позначають буквою В, а час позначають буквою Т. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Ми можемо записати це правило у вигляді формули S дорівнює V помножити на T. Це і є формула відстані. Розглянемо тепер формулу для знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. V дорівнює S поділити на T. Розглянемо формулу для знаходження часу. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. T дорівнює S поділити на V. Ми повторили формули і тепер будемо розглядати задачі на рух річкою. Ми пам'ятаємо, що коли на річці ми плавали, то нам течія або допомагала пливти, коли ми пливли за течією, або заважала пливти, коли ми пливли проти течії. Отже, в задачах на рух річкою виділяють рух за течією і рух проти течії. Згадаємо, що коли рух за течією, тоді швидкість човна за течією буде дорівнювати до швидкості власної додати швидкість течії. Адже коли рух відбувається за течією, то течія допомагає пливти і швидкість за течією буде більшою. Якщо ми розглядаємо рух проти течії, тоді швидкість буде заважати руху і швидкість проти течії дорівнює від власної швидкості треба відняти швидкість течії. Отже, швидкість проти течії буде меншою, ніж швидкість за течією.
Розглянемо задачу 1. Власна швидкість катера 27 км за годину, швидкість течії 3 км за годину. Знайти швидкість катера проти течії. Отже, у нас відбувається рух річкою, а саме проти течії. Щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості відняти швидкість течії. Запишемо коротко умову задачі. Власна швидкість катера 27 км за годину, ми позначаємо В власна. Швидкість течії В течії 3 км за годину. Треба знайти швидкість проти течії. Пам'ятаємо, щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості відняти швидкість течії, що ми з вами і зробимо. Отже, 27 відняти 3 і дорівнює 24 км за годину. Це ми робимо пояснення, ми знайшли швидкість проти течії. Рухаємося далі. Задача номер 2. Швидкість катера за течією річки 42 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. Знайдіть швидкість катера проти течії. Знову ж таки почнемо з повторення. Пам'ятаємо, що швидкість проти течії, яку нам треба знайти, ми можемо знайти від власної швидкості, віднявши швидкість течії. В даному випадку в нашій задачі власної швидкості не задано, а задана швидкість катера за течією і швидкість течії. Пам'ятаємо, що швидкість за течією дорівнює до власної швидкості, треба додати швидкість течії. І звідси ми можемо зрозуміти, щоб знайти власну швидкість, треба від швидкості за течією відняти швидкість течії. Таким чином, ми з вами зараз і розглянемо цю задачу. Коротка умова. Швидкість за течією 42 км за годину, швидкість течії 2 км за годину, швидкість проти течії невідома. Отже, першою дією ми з вами знайдемо власну швидкість катера, а саме від швидкості за течією 42 ми віднімемо швидкість течії 2 км за годину і одержимо 40 км за годину. Це і буде власна швидкість катера. Записуємо коротко пояснення. В власна. Тепер, знаючи власну швидкість течії, ми можемо знайти швидкість катера проти течії. Для цього від власної швидкості 40 км за годину треба відняти швидкість течії 2 км за годину і одержимо 38 км за годину. Це і буде швидкість проти течії. Пишемо коротке пояснення. Швидкість проти течії. Задача розв'язана.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 525. Умова. Власна швидкість катера дорівнює 15 км за годину, а швидкість течії річки 3 км за годину. Знайти. Перше. Швидкість катера за течією річки. Друге. Швидкість катера проти течії річки. Третє. Шлях, який подолає катер за 3 години за течією річки. І четверте. Шлях, який подолає катер за 2 години проти течії річки. Перший крок – запишемо коротку умову. Отже, В власна 15 км за годину, В течії 3 км за годину. Знайти перше швидкість за течією. Зараз ми це і зробимо. Отже, щоб знайти швидкість за течією, ми пам'ятаємо, для цього треба до власної швидкості 15 км за годину додати швидкість течії 3 км за годину, і ми одержимо 18 км за годину – це швидкість за течією річки. Друге. В другому завданні нам треба знайти швидкість катера проти течії. Для цього ми пам'ятаємо формулу, що швидкість проти течії ми знаходимо таким чином. Від власної швидкості 15 км за годину треба відняти швидкість течії, адже коли катер рухається проти течії, течія заважає і швидкість буде меншою. Отже, 15 відняти 3 дорівнює 12 км за годину. Ми знайшли швидкість катера проти течії. Третє завдання. Нам треба знайти шлях, який подолає катер за 3 години за течією річки. Ми будемо шукати шлях і пам'ятаємо формулу. Щоб знайти шлях, нам треба швидкість, в даному випадку за течією, помножити на час Т. Підставляємо тепер числа. Швидкість за течією ми знайшли 18 км за годину. За умовою час 3 години треба помножити на 3. Виконуємо дії. 18 помножити на 3 дорівнює 54 кілометри. Це буде шлях, який подолає катер за 3 години за течією річки. Четверте завдання в цій задачі – треба знайти шлях, який подолає катер за 2 години проти течії річки. Знову ж таки пам'ятаємо формулу для знаходження відстані. Щоб знайти відстань, треба швидкість, в даному випадку швидкість проти течії, помножити на час. Підставляємо числа. Швидкість проти течії 12 км за годину, помножити на час за умовою в четвертому завданні час 2 години, помножити на 2 і дорівнює 24 км.
Ми знайшли шлях, який подолає катер за 2 години проти течії річки. Задача розв'язана. Розглянемо тепер задачу номер 532. Умова. Власна швидкість теплохода 22 км за годину, а швидкість течії річки 2 км за годину. Скільки часу витрачає теплохід на шлях між двома пристанями, відстань між якими 120 км, якщо він пливе перше за течією, друге проти течії? Перший крок ми запишемо коротку умову задачі, а саме: власна швидкість теплохода 22 км за годину, пишемо в позначеннях В власна. За умовою швидкість течії 2 км за годину, пишемо коротко в позначенні В течії 2 км за годину. В умові задана відстань С 120 км, це відстань між двома пристанями, і нам потрібно знайти час, який витрачає теплохід на цей шлях за течією, і час, який витрачає теплохід проти течії річки. Отже, записавши коротко умову, будемо її розв'язувати. Перша дія, ми з вами дізнаємося швидкість теплохода за течією. Швидкість за течією дорівнює до власної швидкості 22, ми додамо швидкість течії 2 км за годину і одержимо 24 км за годину. Ми знайшли швидкість теплохода за течією річки. Другою дією ми можемо знайти тепер швидкість проти течії. Швидкість проти течії ми можемо знайти від власної швидкості 22 км за годину, відняти швидкість течії, відняти 2 і одержимо 20 км за годину. Задана в умові відстань 120 км за годину. Шукатимемо час. Згадаємо, щоб знайти час, нам треба відстань S поділити на швидкість. І тепер для того, щоб знайти швидкість за течією, Т за течією, ми повинні відстань, тобто 120 км, поділити на швидкість за течією, тобто треба поділити на 24. Виконуємо ділення. 120 поділити на 24 дорівнює 5 годин. Це і буде той час, який витрачає теплохід на шлях між пристанями, відстань між якими 120 км, якщо він пливе за течією річки. Четвертою дією нам залишилося знайти час, який витрачає теплохід на шлях між двома пристанями, відстань між якими 120 км, якщо він пливе проти течії. Отже, час проти течії, щоб знайти, ми повинні відстань 120 поділити на швидкість проти течії. Ми знайшли в другій дії швидкість проти течії, тобто поділити на 20 і одержимо результат 6 годин. Це і буде шуканий час проти течії. Задача розв'язана. Сьогодні на уроці ми розв'язували задачі на рух річкою. Вдома опрацюйте відповідний параграф і виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!